Та радий бачити вас. Вітаю принагідно всіх наших шановних глядачів. Ми не сумнівалися вже давно про те, що все, що робить Трамп, він буде оголошувати як великі політичні перемоги, і в нього все те, що він робить, завжди максимально ну, позитивне та результативне. Але я глибоко переконаний, що на цьому етапі ще ну, трішки зарано зачаровуватися можливостями досягнення, скажімо так, стійкого перемир'я, стійкого всеосяжного сісфайру за результатами зустрічі в Лондоні. Дійсно, наш президент дав мандат досить серйозній делегації від України, яку очолює Андрій Єрмак, там присутній міністр іностранних справ Сибіга, міністр оборони Умеров. На противагу, да, з американської сторони делегацію очолює Марко Рубіо, держсекретар, два спецпредставники, відповідно, Уіткофф і Келлог, ну і представники країн коаліції охочих, причому я підкреслюю, що не Європейського Союзу, а саме коаліція охочих – це Британія, Франція і Німеччина, вони якраз от і мають на цій зустрічі розставити багато крапок над «і». І перш за все, дійсно, почати ceasefire, всеосяжний ceasefire, саме без політичних умов, яким Російська Федерація постійно намагається навантажити цей перемовний процес. Те, що Сполучені Штати вирішили змінити свою перемовну стратегію, підсилившись за рахунок цієї нової інституції, яка створюється в забезпеченні контурів європейської безпеки, як коаліція охочих, це, звичайно, позитивний сигнал для України, тому що, пам'ятаєте, раніше Сполучені Штати Європі, Європейському Союзі навіть не те, що місце за столом не давали, а навіть маленької табуретки, навіть, пам'ятаєте, ці меми з дитячими столами. Тепер а, вже Сполучені Штати розуміють, що коаліція охочих – це ну та майбутня інституція, з якою дійсно вартує рахуватися, і яку можна вже долучати серйозно до політичного процесу, яка показує свою певну політичну автономність. І, як на мене, дійсно після успішної трьохсторонньої зустрічі в Парижі між американською і європейською стороною, да, от представниками коаліції охочих і Україною, яка, до речі, не була анонсована після того, як Марко Рубіо зателефонував Лаврову, сказавши, що якщо Російська Федерація не буде проявляти конструктиву, Сполучені Штати можуть вийти з перемовного процесу. Я думаю, що в Москві була величезна істерика з цього приводу, і потім вже виникло це от псевдопасхальне перемир'я і, відповідно, ще збільшення обстрілів українських мирних міст з боку Російської Федерації. Ну, тобто Путін з однієї сторони намагається показати, що він Перемовник, що він за якусь дипломатичну ініціативу, втримуючи Сполучені Штати в процесі, а з іншої сторони, по суті, натякаючи, що якщо Сполучені Штати не приймуть його цих політичних навантажень до сісфаєру, вони, вони будуть Трампа постійно дискредитувати, обстрілюючи українські мирні міста. Дійсно, на зустріч в Лондоні в сторін є великі сподівання. Як на мене, гарний політичний сигнал, що Трамп анонсує результати саме в триденний цей період, ну от на коли і назначена ця зустріч в Лондоні, ну тому що все ж таки я глибоко переконаний, що росіяни виходили знову ж таки на американців з паралельними треками пропозицій, щоб відмовитися від більш глибокої співпраці з коаліцією охочих і, відповідно, в тому числі як наслідок від миротворчого контингенту, який буде, ну, має бути стрижневим елементом гарантії безпеки для України. Але ми бачимо, що дійсно адміністрація Трампа зробила висновки із цілого ряду невиразних і безрезультативних двосторонніх зустрічей з росіянами. Вони зрозуміли, що їх просто водили за носа в Ер-Ріаді, в Джидді, в Стамбулі, в Вашингтоні, в Москві, Санкт-Петербурзі. І тепер налаштовані, враховуючи, що дійсно у Трампа не так багато залишається часу до звіту перед американцями на сто днів після його інаугурації, а саме під час цієї інаугурації Трамп зазначав, що досягнення миру в російсько-українській війні він для себе визначає взагалі основною геополітичною миротворчою амбіцією, йому потрібно досягати результат тут і зараз.
Олексію, дякую. Навіть не ставлю вам друге питання, тому що хотіла поставити одне, почути вичерпну відповідь. Я її почула. Сподіваюся, наші глядачі теж. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, був з нами на прямому.